Хочу подякувати Збройним силам України, тому що є така можливість проводити заходи. Кожного дня ви тренуєтесь заради перемоги. А саме головне, хочу вам всім побажати, щоб ви змогли оці якості, які ви здобуваєте в спортивних залах, на тренуваннях, щоб ви далі понесли в життя. Тому що українці – це нація переможців, ви такими і є. Полтавщина має великі боксерські традиції і впевнений, що ви також зможете, хтось з вас, підняти прапор на міжнародних змаганнях, на чемпіонатах світу та Європи, на Олімпійських іграх. Всім вам бажаю здоров'я. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю учасників відкритого чемпіонату Полтавської області з боксу у Національному університеті «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка». Сьогодні в умовах повномасштабного вторгнення з боку країни-агресора на Україну як ніколи стає актуальним питанням, щоб ми формували здорову націю. Тут зібралися сильні духом і тілом молоді люди, які формують основу розвитку нашої країни. Ви є майбутнім нашої країни. І сьогодні я хотів би побажати, щоб під час змагань ви показали всю свою майстерність, досягли мети, яку перед собою ставите, і отримали перемогу. Перемагаєте ви, переможе Україна. Слава Україні!
Звичайно, дуже приємно мені сьогодні знаходитися тут, тому що саме з цих змагань колись ми з моїм батьком починали свій боксерський шлях. І кожен спортсмен, який сьогодні виходить на ринг, це вже є гордість для нашої області, для нашого міста, а в майбутньому для нашої країни. Тому всім бажаю гарного настрою, гарних емоцій, миру і, звичайно, хай переможе найсильніший.